Замість знань стусани побої у школі. Конфлікт між підлітками закінчився для одного з них у лікарні. дванадцятирічного Павла Горбача лікарі діагностували травми середньої тяжкості. Та ні освітяни, ні правоохоронці не поспішають втручатися в інцидент. Кримінальне провадження відкрили майже через місяць, лише після трьох заяв батька постраждалого. Більше далі в сюжеті.
Ось так місяць тому дванадцятирічного Павла п'ятеро однокласників побили просто на учительському столі. Конфлікт стався через скинутий з парти портфель. Наслідки для Павла були не найкращими.
На голові шишки і по обличчю синяки були. На англійській я відповів і попросився вчительки відійти до медсестри. Вона мене відпустила. Я коли підійшов до медсестри, вона глянула, подивилася, сказала, все нормально, і назад мене одіслала в клас.
Та вже за дві години хлопець поскаржився батькам на біль в голові і животі. Ті відвезли його до лікарні. Висновки ескулапів шокували.
Закрытой травмой брюшной полости, множественные ушибленные гематомы волосистой части головы, туловища, больше левой половины грудной клетки с подозрением на подкапсульный разрыв селезенки, в связи с чем ребенок был госпитализирован в состоянии средней тяжести.
Павло два тижні перележав в лікарні, нині й досі перебуває дома. Батьків обурює поведінка освітян. За весь час вони ні разу не поцікавились самопочуттям його сина. Та й взагалі зараз намагаються зробити його крайнім.
Одне діло дитячі конфлікти, друге, коли це на уроці буквально залишають без нагляду дітей, відбувається побиття групою людей. І потім кажуть мені, що ви знаєте, та не було ж побиття, він там чиїсь речі кинув, і він сам перший штовхнув, а коли повертався, ще чотирьох штовхнув. От, і ви розумієте, тобто я вже так починаю розуміти, що це він там побив п'ятьох, і за це його треба покарати.
У навчальному закладі запевняють, конфлікт стався на перерві. Єдина провина вчительки, переконують, що залишила дітей без нагляду в класі. Що серйозних травм живота і селезінки хлопець отримав під час бійки, не вірять.
На підставі показів, показань дітей, які взяті в присутності батьків, не підтверджується те, що діти наносили удари в живіт. Тому не може комісія зробити висновок, що ця травма живота зроблена внаслідок бійки.
Та чи не найбільше батьків обурює, що кримінальне провадження правоохоронці відкрили майже через місяць після його трьох заяв. У Шполянському відділенні поліції виправдовуються, підстав чинити інакше не мали.
Не відкривалось кримінальне провадження в зв'язку з тим, що діти є, не являються суб'єктами злочину.
А кримінальне провадження вже відкрито по вчителях.
Через місяць.
Да, ні, коли вже слідуюча заява пішла, Гор- надійшла слідуюча заява Горбача по вчителях, тоді ми відкрили кримінальне провадження.
дванадцятирічному Павлу до слідства байдуже. Хлопець сумлінно вчить уроки. Вже на наступному тижні він має повернутися до свого класу. І дуже сподівається, що подібна історія більше не повториться. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.